Цікавий матч в серії пенальті. Так і сподівалися. Не хочу, хочу деякі деталі вам розказати. Сьогодні в загальний хлопцям сказав, що готуйтеся, матч закінчиться один-1 і по пенальті ми виграємо. Після гри всі кажуть, звідки я знав. Ну, це можливо досвід, можливо, і, але було таке відчуття, що десь були перевів у вас такі тенденції попередніх тенденції, Плюс перед тим були турніри Кубок ЗСУ, коли теж грали по пенальті, теж перемогли. Саме головне було хлопцям сказати і говорив ще перед серією пенальті. Спокійно, нас нічого на нічо не давить. Виходимо, робимо свою роботу, тренували. Два тижні тренували, тому що налаштовувалися, можливо, в чемпіонаті буде потрібна ця серія. Дякувати Богу, чемпіонат обійшовся себе серії пенальті, але воно пригодилося і, як бачимо, майже всі, хто бив, всі, так як на тренуваннях били, всі молодці, всі виконали і те завдання, яке перед ними було поставлено. Загалі часто питають, наскільки те, що пропускаєш і забиваєш, першими змінило гру. Наскільки змінило серію пенальтів, те, що енергія не забила першу. Я був задоволений тим, що ми б'ємо першим. Хто б'є перший, тому на того результат менше давить. Є ще шанс, що воротар відіб'є, тому було добре виграти цю серію, хто перший буде починати. Ми почали і з кожним ударом додалася впевненість. Плюс Ілья з першого удару. Відбив те канальті, і теж коли останній шов гравець енергії бити на 90% був певний, що Ілля закриє цю серію і так сталося. Завпісля завтра фінал зараз буде от друге півфінальне протистояння. З ким хотілося б кардиналу рівне стандарт зіграти в фіналі. Звичайно, фаворитом є хід, але так як я вчора казав, це кубок. Немає фаворитів, немає аутсайдерів. Всі, хто хоче, для бажання, терпіння. Хто буде більше хотіти і за працею і Бог того нагородить перемогу. Буде хід значить буде хід. Буде рятувальник, буде рятувальник. Нам все одно ми собі готуємося, готуємося до своєї гри. Зараз емоції хлопців зашкалюють. Зараз найголовніше їх спокійно розподілити, щоб вони їх всіх повністю не виплеснули, а залишили на фінал і відновитися, тому що не така велика лавка гравців у нас, тому будемо готуватися, будемо розбирати. І як Бог дасть, тим будемо мати. Дякую, вітаю з перемогою.